Привіт, друзі! Ось зайшов до друга Паші, листає таку книжечку. Дозволив мені полистати. Перед цим перевірив, чи руки чисті. Давайте полистаємо разом. Може, хто бачив, може, хто не бачив таку. А може, хто з часом і захоче теж полистати. То з дозволу Павла полистаємо на сторінках Ютуба. Як бачите, книга називається «Ferrari. Історія легенди». Юрій Самойлик. Це не одна книга, це серія книг, їх багато. Пізніше ми взнаємо скільки, пізніше покажемо. Ось, наприклад, макети Ferrari п'ятсот дев'яносто дев'ять джі ті бі. Презентація Ferrari. Я нічого ще не дивився тут, через те не можу розповідати. Але ось, дивіться, Ferrari п'ятсот дев'яносто дев'ять джі ті бі, учасники двохсоттисячного мильного панамериканського автопробіга від Бразилії до Нью-Йорка, що відбувся у дві тисячі шостому році. І тут ось Ferrari п'ятсот дев'яносто дев'ять в розфарбовці, яка моделька була від Маїсто. Хто впізнав, кого є, відгукніться. У мене є, але стан не зовсім добрий. Ось трошки полистав і за таку сторінку побачив. Тут зображення Ferrari від ескізу до комп'ютерної графіки. Книги будуть цікаві як і тим, хто й малює Ferrari, і моделі збирає, і цікавиться історією Ferrari. Взагалі, дуже цікава книга. Видання це ексклюзивне, як я вже говорив, Юрій Самойлик автор. Також тут розповідається не тільки про Ferrari, а й про хазяїв Ferrari.
Збірка книг складається з дванадцяти книг.
Я скажу все-таки пару слів. Значить, е, інформація о моделях Ferrari надається від самих перших прототипів і до кінцевих е, випусків мод- е, автомо- авто Ferrari, е, власників Ferrari, хто на них їздив, коли їздив, в яких е, змаганнях приймали участь, які місця займали, е, характеристики цих е, автомобілів, болідів, які тюнінговані е, компанії, фірми приймали участь в тюнінгі цих авто, авто е, в яких фільмах, е, кінолентах е, приймали участь дана модель е, Ferrari. Е, Дуже-дуже багато інформації. Е, Від початку йде про життя самого Енцо Феррарі, е, з чого все починалося, е, з Альфа Ромео і так далі. Хто цікавився колись і- історію е, Феррарі, той знає, звідки взявся цей жеребець на е, емблемі Феррарі і так далі. Е, Кому цікаво, можете е, знайти е, в електронне відео. Ну, буває, буває ці книги, а так воно тиражу не має.
Мені дозволили ще одну книжку полистати. «Ferrari. Історія легенди». Тут концепт кари. Трошки полистаємо, тому що листаю, переживаю. Тому що якщо щось маленьке, тут щось перегиб, капелька, і будуть в мене проблеми.
Слюна потече.
Тому ось, я не розумію, але цікаво. <laughs> Оригінальний логотип Ferrari вісімсот п'ятдесят чотири. Не знаю, з чим зв'язано. Ми ще взнаємо, це покажемо. Але, друзі, зверніть увагу, хто знає, пишіть. Не буду я кожну сторінку так по декілька будемо листати, щоб подивитися. О, а ось Ferrari цікаво, я таке і близько щось не бачив ніколи.
Будемо відео коротенько закінчувати. Будь ласка, звертайтесь, пишіть, підписуйтесь на канал, буде багато цікавої інформації. Це швиденько зняв, поки зайшов в гості. Мріяв я посидіти, хоч трошки полистати, подивитися. Ще буду заходити в гості далі дивитися. Внизу ссылка на Telegram-канал. Заходьте, будь ласка, приєднуйтесь, пишіть відгуки. Дякую за увагу.